Слава Україні! Аналізуючи роботу комунального підприємства управління водопровідно-каналізаційного господарства у дві тисячі двадцять третьому році, хочу відмітити наступне. В підприємстві працює сто шість працівників, середня зарплата склала тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят сім гривень, надано послуг на сорок п'ять мільйонів гривень і сплачено біля десяти мільйонів шістсот тридцять тисяч гривень бюджет всіх рівнів, в тому числі три мільйони вісімсот вісімдесят тисяч єдиний соціальний внесок. Ми говоримо про те, що підприємство працювало так, як вся Україна, в надзвичайно складних умовах, було багато викликів, але послуги надавали цілодобово, в повному обсязі і максимально якісно. Підприємство обслуговує сто тридцять шість кілометрів водогону і біля сімдесяти восьми кілометрів водомереж водовідведення. На перше число ми маємо заборгованість біля двох мільйонів двісті тисяч по електроенергії. Ну, це питання, яке ми будемо з підприємством вирішувати спільно, ми будемо їм допомагати в цьому плані, щоб не було збоїв. Були в двадцять третьому році скарги у нас, зверталися люди щодо якості води, це були локальні звернення. Були у нас також скарги щодо перегляду тарифів, що ми піднімали тарифів. Ми, відповідно, на ці звернення і реагували, і давали відповідь для славутчан. Що впливає на тариф, які основні статті витрат, це питання електроенергії. Якщо у нас заробітна плата, я назвав, вона трошки менше, ніж середня по місту, то електроенергія у нас суттєво змінювалася в сторону збільшення. І таким чином ми вимушені були коригувати, тому що проплата за електроенергію склала в двадцять третьому році біля п'ятнадцяти мільйонів і в загальному в структурі тарифа тридцять шість відсотків складає. Я хотів би, щоб споживачі, славутчани розуміли, що підприємство є комунальною власністю. Ще раз хочу звернути, ніхто не має там власності приватної, воно було і є комунальною власністю. І нам вдалося спрацювати беззбитково, підприємству вдалося спрацювати в зв'язку з тим, що депутати міської ради підтримали, і ми підтримали фінансове підприємство, різницю в тарифі, яка виникла на основі прийняття рішення Кабінету міністрів і меморандум, який був прийнятий, ми компенсували за рахунок громади міста. На превеликий жаль, тому що держава в дві тисячі двадцять третьому році, значить, ні одної копійки нам не за-, не проплатила. Ми маємо надію, що в дві тисячі двадцять четвертому році Хоч частково нам допоможуть, значить, підтримати роботу комунального підприємства, але були судові позови і були угрози відключення електроенергії. Ми не мали права це допустити, і тому в таких умовах ми вимушені були також переглядати тарифи, значить, для споживачів. Наразі вони у нас залишаються на рівні вересня двадцять третього року. Ми на двадцять четвертий рік не переглядали. Ми також передбачили в бюджеті часткову компенсацію різниці тарифів, але будемо основно надіятися, що уряд це компенсує. Щодо роботи на двадцять четвертий рік, задача номер один. Сьогодні ми маємо можливість аналізувати ті витрати, які є, і втрати по мережі, і витрати на електроенергію. Ми ставимо задачу перед собою відпрацювати, значить, з аудиторською компанією сьогодні аналіз зробити і ставимо задачу щодо зменшення споживання електроенергії на п'ятдесят відсотків. У нас іншого виходу нема. Щодо підключення, ми маємо чотирнадцять тисяч сто шістдесят абонентів, п'ятдесят сім абонентів підключено в дві тисячі двадцять третьому році. У нас є можливість, ми запрошуємо, будь ласка, люди на підключення до каналізації. Технічна можливість є біля для трьох з половиною тисяч людей. Я говорив, які це мікрорайони. І для вод-, для підключення води нема проблем, технічна можливість практично є для всіх без виключення людей. Тому звертайтеся, це невелике, зовсім, це зовсім невеликі кошти, звертайтеся до підприємства, і ми будемо тільки задоволені, якщо у нас славутчани будуть сто процентів підключені до централізованого водопостачання і централізованого водовідведення. По викликах, які можуть бути в двадцять четвертому році, ми маємо в резерві генератори, на які можуть забезпечити і перший підйом води. Також ми маємо генератори на встанов-, можливість їх встановлення автономних на ка ен есках. Ну і в разі потребності будемо відпрацьовувати інші питання, якщо будуть виникати внаслідок там агресії або інших форс-мажорних ситуацій, які можуть виникнути. Є над чим працювати. І надіюся на порозуміння, надіюся на підтримку. Дякую всім за співпрацю, за роботу. Все буде Україна!